Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 28 березня, 398-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Ще вчора ввечері в Одесі та області почався шторм. Уже встигло винести морську міну ще вчора кудись в Одеській області, та її підірвали. А сьогодні зранку шторм посилився, в Одесі почали падати дерева. Як бачите, була злива, також були перепади напруги. В багатьох районах міста виключили десь на годину світло, ненадовго пропала вода і електричний транспорт деяких маршрутів перестав ходити. А крім шторма, в Одесі сьогодні відкрили Макдональдс. Хоча черг немає, напевно, тому що шторм. А от в сусідньому місті Герою Миколаєві Макдональдс доки не відкрили, але планують 31 березня відкрити метро. Ну і вже десь близько тижня жодного обстрілу в Миколаївській області не було. А от у Херсонській області п'ятеро людей травмовані із-за обстрілів росіян за минулу добу. Шторм в Одесі скоро закінчиться, і росіяни також скоро закінчаться.